О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Alexardas. Пам'ятаєте, був такий в Укрютубі блогер, який перекладав московицькі статті на українську і робив на цьому контент. Потім про це сказали на каналі Маніфест, за що він їм кинув скаргу, яку Маніфест швидко апелювали. А потім про це зняв відео один файний юнак з каналу Кіркоза. І на це відео той блогер-перекладач кинув теж страйк. Після чого я вже не міг терпіти цю люту крінжатіну і теж зробив відео. Ну і як результат, канал то не до перекладача потух. Але схоже, що не всі чули про цей інцидент. Звісно, я бачив, як деякі блогери роблять огляди на ігри, просто беруть чийсь текст з якогось сайту і озвучують його. Я це якось помітив, коли дивився огляди на Scorn. В двох різних блогерів з аудиторією десь до тисячі підписників огляди на диво звучали однаково, майже слово в слово. Ну, але я не став шукати зрадоньку, звідки цей текст узяти, але якась дуже уважна і хороша людина звернула увагу, що один український блогер, який веде канал українською, робить огляди на ігри, використовуючи текст з московицьких сайтів, переклавши це на українську.
I am lost in a rainbow, no rainbow.
Звісно, іноді там є якісь свої вставки, але більша частина тексту – це просто меншовартісне перекладання на українську. Як ви вже зрозуміли, мова піде про канал Alexardas. Отже, переходимо до порівняння оригінального тексту та перекладених і знятих роликів.
На дворі був дві тисячі одинадцятий рік, і світом геймдеву керували псевдореалістичні шутери про те, що погані росіяни щось там каламутять вже кілька років. Як в воду гляділи, правда? Шутери були домінантним жанром. Мало того, що Call of Duty справно виходив зараза щороку, чергуючи розробників, так ще й Battlefield з Medal of Honor обидва пішли по тій же кривій доріжці, намагаючись переманити аудиторію у Дутіка, ну, як завжди безуспішно. Але саме того року звичним шутаном про ховання в укриттях і тактику завдали рішучої відсічі. Саме тоді вийшли Rage, Serious Sam три та Hard Reset. Ну, а очолив цей рух за відновлення веселощів у шутерах наш сьогоднішній гість, сміливо першим пішовши в атаку, і з усього розмаху завдавши удару по звичному плину справ. І з тріском провалився у продажах. Притому двічі. Bulletstorm – це справді сумний випадок, тому що про нього всі забули. Варто було йому тільки вийти. Хто винен? Скажи но, брате, у цьому. Невдала дата виходу гри, адже лютий на заході – це абсолютно мертвий сезон. Найхлібніший час, як відомо, восени і перед Різдвом. Може, невдалий маркетинг? То як Кліфі Бі, творець гри, одним своїм твітом і відсутністю демки розлютив ПК гравців, які складали основну цільову аудиторію для псевдоолдскульного блазня. Та пес його знає, проте факт залишається фактом. Про гру дуже швидко забули і з тих пір згадували лише у топах усіляких недооцінених ігор.
Ігрова промисловість змінилася. Вона стала цукрово-ванільною, плоскою та одноманітною. Ми стали більше дратуватися при виді різних туторіалів, які пояснюють нам якісь базові і великі істини, вириваючи нас з ігрового процесу. Привіт, Doom Eternal. Нас перестала залучати графічна складова, особливо якщо за нею немає нічого, окрім гарних краєвидів та оточення. Привіт, Assassin's Creed Odyssey. І ось, у всій цій метушні трипл ей проєктів, які коштують у розробці більше, ніж голлівудські фільми дев'яностих років, я звернув свій погляд на kenshi. Гра, яку робила одна людина, працюючи охоронцем. І лише у дві тисячі тринадцятому році, завдяки появі Steam Early Access, він зміг зібрати достатню суму для того, щоб найняти собі невелику команду. Та зробити неможливе. Мабуть, складнішою від створення гри такого масштабу буде спроба зробити на неї якусь подобу огляду. Я, будучи дорослою людиною, що застав український друкований ігрожур на зорі його появи, хто в дитинстві читав журнал «Шпільс», дізнавайтеся. Тож, я засвоїв собі три базиси адекватного сприйняття будь-якого проекту. По-перше, гра має бути куплена на власні кошти. По-друге, гру потрібно пройти до фінальних титрів. І по-третє, потрібно розуміти, що твоя думка не істина в останній інстанції. Що ж, друзі, Age of Wonders чотири. Її можна назвати оболонкою гарної фентезійної гри із нюансами. У ній безліч рас, але через редактор вони нічого не варті. Гравець самостійно вигадує предісторію створених видів. Ігрові механіки затягують, але є проблеми, які псують відчуття від гри. Перші дві частини Age of Wonders можуть похвалитися міцним сюжетом. У них розповідається історія численних фентезійних рас. Кожна має причину ненавидіти сусідів. Адже, незважаючи на яскраву оболонку, це жорстокий світ, і там неодноразово проливали кров за свої ідеали. Світ kenshi – чудовий приклад всесвіту, з якого тут і там стирчать вуха інших франшиз. Але сеттингу все одно вдається зберігати індивідуальність. Багато в чому це заслуга автора. Кріс Хант протягом дванадцяти років практично сам створював проект своєї мрії, намагаючись вкласти в нього максимальну кількість душі. Не просто паразитувати на знайомих образах та сюжетах, а постаратися дати їм нове прочитання. У результаті вийшов незвичайний сплав Дюни, Фалаута та самурайської естетики. Kenshi назавжди зайняв почесне місце в плеяді моїх улюблених проєктів, вивів з ігрової імпотенції і став єдиною чистою пісочницею, що по-справжньому захопила. У свідомому віці зауважив, що більше не можу надовго затримуватись в іграх із розряду «розваж сам себе», без кінцевої мети, нехай і умовної, на зразок спорудження зорельоту в RimWorld або створення свого королівства в Mount and Blade. Запал швидко вичерпувався, і гра залишалася пропадати пилом в бібліотеці. Kenshi здавався свідомо провальним варіантом. Гравця викидає у відкритий світ і роби, що хочеш. Ніякого чіткого сюжету та фіналу не чекай. Ніколи не подумав би, що геймплей, сеттинг та історія цих земель настільки мене захоплять. Немов дитина, я з живим інтересом вигадував власні сценарії для відіграшу або досліджував кожен куточок гри в пошуках крихти лору. Сьогодні я розповім вам про гру, яка власне і закохала мене ще малим у світ рольових ігор. Хто вже здогадався, як пов'язана назва мого каналу з готикою, пишіть у коментарі. Я розповім вам про історію створення легендарної серії ігор, як і за яких умов створювалась гра, чому було обрано саме цей сеттинг і саме таку назву, як багато контенту вирізали із першої готики, чи добре продалася гра, і чому вона так популярна в нашій країні та Східній Європі. Тож сідайте зручніше, наливайте собі чайку та запасіться чимось смачненьким. Ми починаємо.
Історія готики бере свій початок з Piranha Bytes, розробників гри. Компанія була створена тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Алексом Брюгеманом, Штефаном Ноулем, Міхаелем Майком Хоге та Томом Пуцьке. Ця четвірка раніше працювала у компанії Greenwood Entertainment, яка займалася розробкою ігор для Microsoft DOS.
Думаю, пояснювати, коментувати тут більше немає що. Автор навіть не зміг використати штучний інтелект, який би перемішував текст трохи і робив би його більш оригінальним. Так, стоп, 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 ви нічого не чули, не треба такого робити. Візьміть банально та пограйте в гру. Складіть свої емоції в купку та напишіть текст про те, що ви думаєте про гру. Звісно, ніхто не казав, що буде просто, але я ніколи такого не розумів. Навіщо транслювати чиюсь думку на свою аудиторію, замість того, щоб поділитись з аудиторією своїми враженнями від гри? Я робив колись огляди на ігри, вони, правда, були московицькою, і я не буду вам їх показувати. Це можуть побачити лише спонсори із найвищим рівнем. Ну, знаєте, щоб не тягнути москворилих глядачів до себе в коментарі під відео. Так от, в мене хоч і були крінжові, туповаті, можливо, криві огляди з поламаною структурою, але це були мої огляди, бо я сам писав текст. І тим самим я був оригінальним і неповторним в своїх оглядах. Хоча, якщо чесно, в мене їх було не так, щоб багато. До речі, напишіть, як ви ставитесь до такого роду адаптацій. Чи для вас це вже нормально, сидячи на московицьких сайтах і перекладати їхні статті? Справді, це може бути гарний канал з оглядами українською, з історіями про лор в іграх. Це може бути гарний та цікавий канал, яких в українському ютубі мало. Але якщо він базується на перекладі московицьких сайтів, це не український канал, це малороський канал. І те, чи будуть підписуватись на такий канал, чи почнуть відписуватись, залежить від того, чи правильно зрозумів мій посил автор каналу Alexardas. До речі, якщо хочете прийняти участь у розіграші і при цьому допомогти зе ес у частіше відправляти бавовнятки на Московію, тоді в описі до відео ви знайдете посилання на умови для участі у розіграші. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на зе ес у, бо війна ще не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити. Бо можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'яснення про те, Де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.